Вересень – час, коли школярі знову сідають за парти. Кажуть, шкільні роки найкращі, і згадуються вони по-особливому. Ми запитали житомирян, які спогади у них залишились про школу та чи хотіли б вони повернутися у ті часи.
Багато що запам'яталося взагалі. Ну, я любила школу, любила ходити до школи, гарно вчилася. А найбільше, мабуть, вечори шкільні.
Це шкільних років заняття спортом.
Перерви великі.
Це найкращий період у житті людини. Це молодість, це краса, це дружба, це команда, це відчуття підтримки, відчуття взаємодопомоги. І взагалі це, це прекрасно.
Канікули.
Не знаю, через те, що в старшому класі у нас почався період ковіду, всі засіли на карантин. Тому це найбільше, в принципі, відклалося у нас в голові, що ми сиділи вдома. Ну і навчання, звісно, пішло в нікуди. Найкраще, насправді, запам'яталося випускний. Його ми відсвяткували вже, будучи всі разом, зібравшися. Ну і, звісно, трошечки пустили слізинку.
Канікули.
Мені запам'яталась моя шкільна дружба з моєю подружкою, з якою ми товаришуємо по сей день. Школа мені дала дуже надійну людину, яка мене підтримує і з якою мені легко.
А чи хотіли б зараз повернутися назад до школи?
Насправді важко сказати. Раніше хотілося, коли були перші роки універу. Звісно, період адаптації, складно, але я сказала би, що мені подобається те, що в мене є зараз.
Та ні, навіть якщо б хотів, то не повернувся.
Напевно, так. Там безтурботно. Ні за що не відповідаєш.
Дуже б хотіла. Найкращі роки, які були.
До школи ні.
А чому?
В коледж, так. Да.
Декілька років відмотати назад, де там років двадцять, наприклад, да? Ну, хотілося б. А от якраз після школи от, було б добре. В студенти, в студентство хотів би повернутися.
Так.
А чому?
Тому що шкільні роки – це одне з найкращих періодів в житті кожної людини.
Ні, я просто вже в такому віці, що в школу вже мені пізно.